На сайті Президента України розміщена петиція, в якій пропонується дозволити населенню України без будь-яких дозволів збирати в лісі мертву деревину, таку як сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки. Для ознайомлення з текстом і підтримки ініціативи можете перейти по посиланню в описі під відео. За 5 днів існування документа його підтримали 1381 голос з 25 тисяч необхідних. Це доволі непоганий результат. Якщо така активність зберігатиметься до кінця терміну голосування, то цілком вірогідно, що петиція буде розглянута Офісом президента і навіть, можливо, буде підписана президентом. Але не факт, що саме твого голосу може не вистачити, і по завершенню голосування буде дуже прикро, якщо не вистачить одного або декілька голосів. Тому переходь за посиланням під відео на петицію і підтримай її своїм підписом. Якщо це перше голосування на сайті Президента України, то під цим відео є покрокова інструкція, як потрапити на сайт, зареєструватися і авторизуватися. Так що давай, приєднуйся до руху, зроби свою справу. Кому потрібна петиція? Всі відео, пов'язані з нею, швидко набувають популярності. Це говорить про те, що питання опалення будівель для людей, що проживають в селах, доволі актуальне. І все це пояснюється тим, що системне підвищення цін на газ, електроенергію, дрова і вугілля спонукає людей шукати альтернативні варіанти щодо обігріву своїх домоволодінь. Усі чіпляються за будь-яку інформацію, пов'язану з розв'язанням проблем з забезпеченням тепла в будинку. Для того, щоб не замерзнути зимою, люди мусять їздити в ліс збирати дрова. Іншого варіанту немає. Жодна людина, жодне подружжя не хоче, щоб діти у 21 столітті або третьому тисячолітті замерзали у власних будинках. Тому петиція в першу чергу потрібна тим людям, які проживають в селах, в яких навіть на сьогоднішній день може і газу не бути. Так що давайте, друзі, разом активно підтримувати ініціативу щодо узаконення права населення України без будь-яких дозволів збирати в лісі мертву деревину, таку як сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки.
Під відео ви знайдете всю необхідну інформацію для того, щоб зараз проголосувати за цей життєво необхідний ініціативний проект. Невід'ємною частиною підтримки петиції є обов'язкова підписка на цей канал, відзначення відео лайком і, само собою, ваш коментар. Думаю, вам є що сказати з цього приводу. Да, і ще одне. Чуть не забувся про саме головне. Давайте будемо співпрацювати. Допоможіть розповсюдити цей проект в соціальних мережах, якими ви користуєтесь. Діліться посиланнями своїми знайомими, друзями і близькими людьми. Залучайте всіх до цього процесу. Просіть їх теж поширювати цю інформацію. Сподіваюсь, ви розумієте, що справа варта затраченого вами часу. Спільними зусиллями ми доб'ємося розгляду нашого звернення до президента, тому що разом ми сила. До наступних зустрічей!